Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо готувати рис з індичкою та грибами. Тож, погнали! Для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. В першу чергу це рис сто грамів. Також індичка двісті грамів. Але ви знаєте моє відношення до м'яса, його багато не буває. У мене вийшло трошки в два рази більше. Наступним важливим інгредієнтом, судячи з назви, є печериці. Їх нам знадобиться сто грамів. Також нам знадобиться помідор, грамів сто п'ятдесят. У мене вийшло більше, бо в магазині чомусь не захотіли його різати. Тому один помідор. Наступний інгредієнт – кукуруза. Її треба буквально сто грамів. Також нам ще знадобиться маленька цибулина, буквально сімдесят грамів. Часник, декілька зубчиків, зелена цибуля, у мене вже порізана, бо я її взяв з іншої страви. Також нам знадобляться спеції. В першу чергу це паприка мелена, а також наш улюблений чорний перець, який є в кожному рецепті. Це все нам знадобиться. Також необхідна буде олія для смаження та сіль. Оскільки здається, що всі інгредієнти вже є, починаємо готувати. Почнемо приготування з рису. В першу чергу його треба промити доти, доки вода не стане прозорою, а потім відправляємо його варитись. Для приготування рису скористаємось мультиваркою. Відкриваємо, висипаємо рис. Бажано, щоб воно все не розлетілося. І потім виливаємо сюди приблизно триста мілілітрів води. Вже виглядає майже як готовий рис. Не забуваємо все це посолити за смаком. І тепер закриваємо. Мені тут по секрету сказали, що натискаємо. І у нас двадцять п'ять хвилин. Поки вариться наш рис, переходимо до приготування філе. Беремо наше промите чистеньке філе і нам його треба нарізати невеличкими шматочками. Беремо нашу сковорідку і лопатку. Обов'язково з квіточками, бо страва вийде зовсім іншого смаку. Вмикаємо середній вогонь і наливаємо зразу олію. Коли сковорідка розігрілась, додаємо в неї наше порізане філе. І тепер на середньому вогні обсмажуємо близько трьох-чотирьох хвилин. Поки смажиться наша індичка, переходимо до нарізання печериць. Нарізаємо їх слайсами.
До речі, хотів вам нагадати, що ми готуємо цей рецепт, бо за нього проголосували саме ви. Якщо хочете не пропустити наступні голосування, то підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, так ви точно нічого не пропустите. А ще дуже приємно було б почитати ваш коментар. Тож давай, поки я ріжу, заходь в коментарі і напиши щось дуже приємне. Або хоча б взагалі щось. Поки ми різали печериці, наше м'ясо поміняло колір з усіх боків. Тож тепер можемо додавати сюди і печериці. І тепер це все разом смажимо ще приблизно три-чотири хвилини. Наступний самий важкий інгредієнт. Цибуля! Спочатку її чистимо. І тепер швиденько, поки ще я щось бачу, нарізаємо дрібними кубиками. І також швиденько чистимо декілька зубчиків часнику. Поки ми різали цибулю і відмивали від неї очі, здається, що наші гриби з індичкою вже готові. Тож додаємо цибулю прямо сюди. Також беремо наш часник і видавлюємо його прямо в сковорідку. І тепер це все смажимо протягом трьох-чотирьох хвилин, перемішуючи для того, щоб наша цибуля не підгоріла. Тепер беремо останній наш інгредієнт, це помідор, і нарізаємо його теж маленькими кубиками. Поки ми різали помідор, наша цибуля вже теж підсмажилася. Вона перестала виділятися на фоні всього блюда, тож можемо тепер додавати наші помідори. Помішуємо все протягом декількох хвилин. Тепер додаємо за смаком всі наші спеції, а саме сіль, перець та мелену паприку. Тепер це все добре перемішуємо. Тепер це все накриваємо кришкою і тушкуємо приблизно десять хвилин. Додаємо кукурудзу, перемішуємо і смажимо протягом двох хвилинок. Наступний інгредієнт, який ми додаємо, і він майже останній, це рис. Тепер це все також добре перемішуємо і смажимо протягом тих самих двох хвилин. Це треба зробити для того, щоб рис напитався юшкою та смаком нашої страви.
Ну що скажете, як вам страва, як виглядає? Мені дуже подобається, навіть якщо не брати до уваги смак. Якщо вам також подобається, то ставте свою вподобайку. Наостанок додаємо найгарніший елемент – це порізана цибуля. Вона в мене вже порізана, а вам, скоріше за все, доведеться докласти до цього зусиль. Перемішуємо все добре, для того, щоб рівномірно все розподілилося. І тепер все це вимикаємо. Ну от і все. Наш рис з індичкою та грибами готовий. Смачного! Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати в коментарях своє враження. До наступного понеділка!